Всім привіт! Мене звати Євгенія Періг, рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами готуємо те, що точно і явно відноситься до сезону, а саме пиріг з сезонними фруктами. В нашому випадку це яблуко та грушка. Те, що точно у вас є в саду, якщо є сад, і те, що точно зараз на ринках є чимало і однозначно за хорошу сприятливу ціну. Ви бачите на екрані зараз певний набір інгредієнтів і хочу вам сказати, що даний пиріг ми починаємо готувати саме з крему. Не забувайте, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Я з задоволенням вам відповім на ваші запитання, а за ваші лайки буду вам вельми вдячна. Отже, ми готуємо крем і на екрані ви бачите жовтки, вони накриті. Чому? Тому що дуже швидко жовтки підсихають. Для приготування крему нам потрібно молоко, жовтки, кукурудзяний крохмаль та цукор. Відправляємо все в сотейник. Дуже важливо відправляти яйця з цукром в сотейник безпосередньо перед приготуванням. Не залишайте жовтки разом з цукром на очікування, тому що цукор витягне з жовтків всю зайву рідину і жовтки ваші зваряться. І це найчастіша помилка, коли ви готуєте, наприклад, заварний крем, а ви всипали е, цукор, вкинули білки, е, жовтки, перепрошую, або яйця і пішли там по своїх справах, або хтось зателефонував, відволік від вас від роботи. Це є помилка, тому що цукор зварить ваш жовток, потім він піде грудочками і в результаті у вас нічого не вийде. Це дуже важливий момент. Крохмаль з цукром завжди об'єднуємо і вводимо разом. Це також важливо для ідеального об'єднання. Тепер вводимо до молока з жовтками і постійно, постійно помішуючи, вмикаємо плиту на середній вогонь, не на максимальний, на середній. Доводимо до кипіння та проварюємо кілька хвилин до загустіння. Важливо постійно, постійно помішуючи.
Цей крем називається Патісьєр. Насправді дуже і дуже багато модних, крутих а, словечок французьких, іноземних, які вам, можливо, навіть і не знайомі. Але якщо дивитися зі сторони, з точки зору кондитерського світу, то так, вони є. Не обов'язково їх всіх знати, потрібно чітко розуміти принцип дії і як інгредієнти поводяться. Але якщо ви лише а, домогосподиня або жіночка, яка хоче приготувати виключно для себе, для близьких, для рідних, не забивайте собі голову. І так прекрасно. Заварний крем класний в наш пиріг з грушею та з яблучком, з родзинками, з великим вмістом а, а, родзинок і а, кориці, і трішечки алкоголю. Трішечки. Ну, ви можете алкоголь не давати, але повірте, воно додасть класної такої родзиночки в нашу начинку. Тому я рекомендую. Е, алкоголь відчуватися не буде, але я даю ром, хороший якісний ром. Не путайте з коньяком. Потрібно давати ром, це про аромат. Тобто ваш пиріг буде мати класний насичений аромат. Алкоголю там не буде від слова зовсім, тому за це можете не переживати. Бачите, в мене вже кипить. Я пришвидшуюсь, постійно-постійно мішаю, щоб мені маса не пригоріла. Зараз ставлю ще на нижчий вогонь, щоб в мене нічого не звурдилося. Запорука успішного крему – це постійне, постійно інтенсивне помішування. І коли крем починає густіти, зменшуємо вогонь просто на мінімум. І ось так, ось так, ось так мішаєте. Бачите, який густенький крем? Такий і має бути. Добре, добре його потрібно проварити. Він вам не пригорить і не розслоїться. Подивіться, яка в нього гарна текстура, гладка і еластична. Тому що ми постійно помішуємо, тому що ми не ставимо на високий, на високий вогонь, і в нас цей крем просто фантастичний. І він відіграє неабияку роль а в нашому виробі. Не забувайте поставити лайк, підписатися і, можливо, порадити своїй подрузі мій канал. Сподіваюсь, вам корисно. Є гарний густий крем. Я вимкнула плиту. Продовжую вимішувати, вводжу масло. Масло може бути як охолоджене, так і кімнатної температури, не принципово.
І тепер разом з маслом я продовжую вимішувати до моменту ідеальної однорідності, до повного об'єднання масла з кремом, щоб не відшаровувалося, жир не вспливав, щоб все-все, ось гляньте, яка красота, об'єдналося. І в нас був, подивіться, який шикарний у нас крем. Просто фантастика. Тепер наш крем я перекладаю в ємність, накриваю плівочкою в контакт і відправляю в холодильник на вистигання. Тобто мені потрібно, щоб крем повністю вистиг. Тим часом я займуся приготуванням тіста. Дивіться, який кремчик просто крутий. Накриваємо плівочкою в контакт. Що таке в контакт? Це коли повністю ось так покрили плівочкою наш крем. Не тільки по центру, а повністю. Для чого нам потрібно накривати плівкою в контакт? Важливий факт. Тому що там, де не накрито плівочкою в контакт, це є бульбашка, де гарячий крем випаровує пару, оцей гаряче, і на тій бульбашці утворюється конденсат. Цей конденсат потім назад повертається в крем. А це негативні бактерії, які потім неналежним чином будуть впливати на ваш крем. Тобто це чревато наслідками негативними. Тому, якщо плівочкою в контакт, ось так по периметру. Відправляємо в холодильник на повне вистигання. Так, тепер ми, в принципі, можемо з вами приступати до приготування безпосередньо тіста. Всі інгредієнти у нас відважені. Що нам необхідно? В діжу ми відправляємо масло кімнатної температури і цукор. Насадка лопата трішечки до об'єднання перемішуємо. Нема такої цілі збити в пишну масу, щоб мас, е, цукор розчинився. Такого, в принципі, немає. Тепер відправляємо туди яйце, мигдальне борошно. Мигдальне борошно дає нам таку рихлу структуру, пісочну, таку м'яку структуру. Тому я би не нехтувала цим інгредієнтом. Якщо у вас немає мигдального борошна, ви можете купити мигдаль і власноруч приготувати борошно. Ви кутер, катер В блендер, якщо він у вас є, такий стаціонарний, відправляєте мигдаль, посипаєте буквально щіпкою цукрової пудри і пере-, перебиваєте в таку стан крихти, такої дрібненької-дрібненької крихти. В нашому випадку саме в цей, в це тісто, в цей пиріг такий варіант абсолютно підійде. Відправляємо сметану. Сметана додає нам ніжності та м'якості нашому тісту, тому також цим інгредієнтом не нехтуйте. Слідом відправляємо сіль. Тим часом розпушувач відправляємо до борошна, перемішуємо і відправляємо повністю все борошно з розпушувачем до решти інгредієнтів. Максимально простий рецепт, максимально смачний. І я впевнена, що ваша сім'я зацінить. І я ще більше впевнена, що ви будете його готувати багато-багато разів. Не забудьте обов'язково мені написати в коментарях, чи вам сподобався цей рецепт. Я буду дуже-дуже вдячна, тому що для мене такий зворотній зв'язок дуже і дуже важливий. А ще, якщо ви порекомендуєте а, мій канал своїм друзям, то я взагалі вам подвійно подякую. Отож, ми зараз перемішуємо до однорідності. Наша задача просто до однорідного клубочка. Ось, бачите? В принципі, готово. Ось наше тісто. Тепер, що ми робимо і як ми з ним працюємо? Нам потрібно вийняти все тісто з діжі для початку. Ось наше тісто, бачите? Дуже пластичне, гарненьке, не липне до рук. Ми візьмемо зараз частинку тіста, відсотків тридцять. Ось. Ви можете відважити, розділити умовно на три частини і третю частину ось таким клубочком в харчову плівочку і в мороз. Нам потрібно, щоб це тісто застигло, тому що ми його будемо поверх нашого пирога натирати. Ось наша основна маса тіста. Далі ми працюємо з формою. У вас може бути абсолютно інакша форма. А в якому розумінні? В мене кільце діаметром двадцять чотири сантиметри. У вас це може бути форма для тарти на двадцять вісім. Чому так? Тому що у вас, якщо буде діаметром двадцять вісім, висота трішечки нижча. В мене діаметр двадцять чотири, і я зроблю трішечки вищі бортики нашого тіста, нашого пирога. Коли ви берете ось таку для тарти хвилясту формочку. Старайтесь брати таку, де дно зйомне. Тобто там дуже часто, навіть якщо в Епіцентрі або в якихось магазинах, де є посуд, дуже часто є таке, що хвилясті бортики і дно, воно піднімається, тобто воно зйомне. Вам буде набагато комфортніше а, таку форму, таке тісто вийняти з форми. Це важливо. Зараз як ми працюємо? Нам потрібно на дно обов'язково пергамент. Ось, в моєму випадку пергамент. Якщо у вас є дно, яке знімається, то вам пергаменту не потрібно. Є. Мені потрібно трішечки масла, щоби змастити бортики нашої форми і присипати невеличкою кількістю борошна. Масло кімнатної температури може бути охолоджене, буквально невеличка кількість. Ось так змащуємо. Буквально щіпка борошна. І так, притрушуючи, бачите, розподіляємо борошно поверх масла. Ось така в нас получилася форма. Тепер пристеляємо, ну, ми формуємо умовно собі дно нашої форми. Тобто, якщо у вас дно є, вам цього не потрібно. Я беру кілька шарів фольги. Є. Ставлю ось так. О! І тепер формую дно для нашого пирога. Не хвилюйтесь, це фактично умовно, щоб потім нам легше було витягнути з форми і переставити на противень, щоби нам було легше в роботі. Ось так. Є. Тепер моя задача сформувати по периметру. Ось. Починаємо шматочками, от брати шматочки і починаємо з вами формувати бортики. Я спочатку формую хаотично, але стараюся приблизно, щоб в мене була висота і товщина більш-менш одинакова.
А потім з залишків ми з вами сформуємо, власне, безпосередньо дно. Тісто активно росте, тому воно точно збільшиться. Ну як активно, не прям сильно-сильно, але тісто точно збільшиться в об'ємі. А тепер починаємо формувати собі ось так от пальчиками приблизно одинаковий, одинакову висоту. Приблизно є. Формуємо тепер дно. Гарнесенько, гарнесенько, ось так от. Це наша основа. Не хвилюйтесь, якщо у нас, у вас вона не ідеальна на перший погляд. Повірте, на виході буде просто шикарний пиріг. Тому зараз ви не дивіться на зовнішній вигляд саме основи. Вона не є, вона не повинна бути прям ідеально вилизаною. Ось так, я би сказала. Тепер ми беремо виделку, дуже прям щедро-щедро імітуємо перфорацію. Ось так, багато-багато робимо наколів. По-перше, щоби не сповзло тісто, воно трішечки зменшиться, трішечки сяде. Це не критично. Але нам потрібно, щоби тісто гарно-гарно пропеклось. Тому ми максимально-максимально, ось так навіть чуть-чуть я піднімлю, воно все одно сяде. Я сцепляю тісто по формі. І ось так от, ось так от виделочкою роблю багато щедрих проколів. Особливо там, де стик дна і боків. І щедро роблю проколів по периметру, по дну. Так, зараз я відправляю тісто на двадцять-тридцять хвилин в морозильну камеру, щоб тісто підмерзло. Для чого нам це необхідно? Тому що коли ми ставимо паралельно на розігрів духовку сто шістдесят градусів, нам потрібно, щоб тісто, коли буде заморожене, воно не встигне розмерзнутися і потекти, коли температура повітря в духовці почне гарно працювати на тісто. І тут ще тісто не розійшлося, але вже, вже починає рум'яніти. І це запорука хорошого віск-, хорошого пирога. Враховуйте цей момент. Краще відправте в морозильну камеру на триваліше, ніж тісто має бути м'яким, і коли ви його почнете випікати, він просто вам повністю сповзе. Відправляю в мороз на добрих півгодини, а то й навіть на годину.
Я поставила випікатися нашу основу буквально на десять-дванадцять хвилин до ледь золотистого кольору. Тим часом ми підготуємо з вами начинку. Для начинки нам необхідно груша та яблуко. Ось так слайсами нарізані. Відправляємо одразу в ємність велику, так, щоб перемішати все разом. Родзинки. Зверніть увагу, родзинки я ні в чому не замочувала, тому що груша і яблука будуть виділяти сік. Родзинки в себе вберуть. Також крохмаль, цукор, ось так прям все насипів. Цедра апельсину. Давайте обов'язково цедру апельсину, тому що це додатковий такий різдвяний аромат. Та кориця, щедро кориці. І тепер це все гарненько ось так от вимішуємо, щоб повністю розподілилося між собою всі інгредієнти до однорідності. Начинку об'єднуємо між собою безпосередньо перед тим, як будемо випікати вже повністю в пиріг. Тобто основа готова, зараз я її буквально витягую, крем готовий, і перемішуємо начинку і приступаємо до збірки нашого пирога і випікання. Тепер ми готові з вами до подальшої роботи. Подивіться на наш, нашу основу, бачите, основа спеклася до такого трішечки золотистого кольору. Вона ще така живенька, але трішечки схопилася, практично не сповзла по периметру, і це дуже тішить. Ось наш кремчик, гляньте, який він класний, стабілізований. Ми крем викладаємо в основу. Ложечкою зараз гарненько зарівняємо, так, щоб він був повністю. Тепер викладаємо нашу начинку. Не хвилюйтеся, що начинки однозначно буде багато. Це яблука і груші. Вони спечуться і зменшаться в об'ємі в рази, повірте. Тому за це можете не хвилюватися. Ось так прямо я собі ручками гарнесенько зарівняю. Коли це яблука, то вони мають бути трішечки вище, аніж бортик. Вони зменшаться в об'ємі, за це можете не переживати. І пам'ятаємо, у нас з вами було тісто, яке ми кинули в морозильну камеру, щоби воно застигло, замерзло. От тепер ми взяли це тісто, беремо терку І можна на грубшу терку, можна на дрібнішу терку. Натираємо. Я взяла, нехай буде дрібніша. По периметру натираємо. Я вам скажу, я однозначно можу бути феєю сезонних пирогів. От я щойно приготувала начинку і все. І я зрозуміла, що це просто розрив серденька. І так кожного разу, кожного разу, коли ми, коли я готую якийсь сезонний пиріг, це завжди просто попадання в саме серденько. Ну, капець. Ну, зараз буде, це буде грандіозний пиріг, я вам даю гарантію. Я вам даю гарантію. Так, розподіляємо гарненько по периметру, так, щоб не дуже дотулялося до стінок нашої форми. Потім буде складніше виймати з форми. Але ось так от гарнесенько. О! Все. Тепер беремо ситечко дрібненьке. Я посипаю пудрою цукровою щедро і неодмінно даю мигдальних пластівців. Мигдальні пластівці дуже гарно запікаються і потім дають класний-класний аромат, смак. Мені, мені подобається. Ви можете цього не давати насправді, але опційно, як варіант, можна. Можна грецький горіх. Також буде досить актуально і смачно. Грецький горіх дуже гарно поєднується з грушкою і з яблучком. Все, тепер ми наш пиріг відправляємо в духовку випікатися на, при температурі сто шістдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин приблизно. Знову ж таки, дивимося виключно на стан вашої духовки до гарного карамельного кольору. Ну, в принципі, і все. Тоді будемо з вами витягувати і дегустувати. Ще прям гарячим. Але найкраще смакує повністю стабілізованим, тому що а, в нас повністю розслабляться яблучка, буде дуже багато соку. І якщо ви одразу гарячим розріжете, то витече зайвий сік. Коли ваш пиріг постоїть дві, три, чотири, п'ять годинок приблизно, то крохмаль гарно спрацює, забере всю зайву вологу, і тоді ви будете нарізати гарненькими пластинками. Тому старайтесь все-таки нарізати не гарячим, а вже охолодженим, стабілізованим. Ну, ми, звісно ж, будемо дегустувати гарячим, і ви побачите, який сік звідти витікає.
Ну що ж, настав ось він, момент Ікс. Ми зараз виймемо, він трішечки постояв. А, звісно, що він ще тепленький, але я вже хочу вийняти його з форми. Дивіться, просто не докладаючи особливих зусиль, я бачу, що в мене все ідеально. Ось тут трішечки. Десь щось пристало, я чую. О! О! Моя фантастична любов. Є. А пирогові, пирогу, перепрошую, пирогу потрібно реально повністю вистигнути для того, щоб він був ідеальним, тому що я бачу, що є трішечки рідини всередині. Тому я відріжу буквально малесенький шматочок, хоча я впевнена, що буде витікати сік. Я бачу, що дуже багато зайвої рідини, і насправді торт-пиріг має постояти, ну, добрих кілька годин. Я би казала навіть з вечора спекти, на ранок куштувати, або вранці спекти і до вечора хай собі постоїть хоча б з п'ять-шість годин, хоча б. Тоді пекти, е, вибачте, тоді крохмаль вбере в себе всю вологість і він гарно буде нарізатися, тому що він ще в мене доволі гарячий. Я зараз розріжу і вся рідина витече. Тому я покажу вам бодай ось так. Що ж там в мене всередині. Дивіться, як яблучка пропеклися. Ммм, Боже. Будь ласка, обов'язково давати цедру апельсина. Це must have. Кориця з апельсином – це щось unbelievable. Просто. Це дуже смачно. М-м. Завтра в мене майстер-клас, і мої учні будуть мати класний сніданок, обід і вечерю. До кави. Клас. Просто круть. Бажаю вам, нехай все вдається. Ви маєте це спробувати, маєте скуштувати. Я даю гарантію, ви будете вражені від смаків і особливо від простоти приготування. Тому підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, чи вдався вам пиріг, чи сподобався пиріг. А я, в свою чергу, буду тішитись, відповідати і дивувати вас новими класними відеоуроками.